Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Разом ми всі дружимо, не ростем байдужими. Віримо в добру красу, злобі в нас нема часу. Я пропоную сьогодні вам послухати оповідання Михайла Коцюбинського "Івасик та Тарасик". Скажіть, діти, який настрій у хлопчика? Так, гарний. Він радіє чомусь гарному і приємному. А що зараз з хлопчиком? Так, він чогось сумний. А коли люди сумують? Мабуть, у нього щось трапилось. А що ж у цієї дівчинки трапилось, як ви думаєте? Дівчинка плаче, а плачуть, коли боляче. Давайте дізнаємось, а що ж трапилось у Тарасика та Івасика. Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок, закинув кошик на плечі та йде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько пішов за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошечка підкрадався. Пішов Івасик далі, йде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався, заклав у кошик руку та як заверещить, а там великий рак вчепився йому в палець. Бо в кошику не тільки рибка була, а й раки. Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався? Насилу Івасик очепив од пальця рака, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з нього капає, плаче бідний. Ось така неприємна історія трапилась з хлопцями. Згадаємо, що ж робив Івасик?
Так, дітки, він ловив рибу та складав її у кошик. А що намагався зробити Тарасик? Так, дітки, він намагався витягнути рибку із кошика непомітно. Що ж з ним трапилося? З Тарасиком трапилась біда. Він всунув руку у кошик, а там був рак, який вчепився йому в палець. А як на це відреагував Івасик? Так, дітки, він засміявся, повернувся до Тарасика і сказав: "Ага, попався?" Як можна назвати вчинок Івасика? Можна було повестися по-іншому. А як ви гадаєте, чи гарно поводив себе Тарасик? Він поводив себе погано, не можна брати чужого. Давайте разом пригадаємо та перекажемо оповідання.
Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошичок, закинув кошик на плечі та йде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Іде та думає, як би рибку витягти. Тільки Тарасик підкрався до кошика, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошика добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошечка добирався. Пішов Івасик далі, а Тарасик знову підкрався, заклав у кошик руку та як заверещить, бо великий рак вчепився йому палець. Бо в кошику не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. Насилу Івасик отчепив від пальця рака, поклав у кошик та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з нього капає, плаче бідний.
Діти, я сподіваюсь, що, дізнавшись про сумну історію хлопчиків, ви все ж зрозуміли, що треба не насміхатися, а бути добрим і співчувати людям. Запам'ятайте, краще добрим бути і пожаліти друга не забути.